Вітаю, друзі і гості каналу. В цьому відео у нас буде продовження суботи п'ятого серпня, а саме ми з вами розглянемо, що є у тепличці в мене, з деякими коментарями. Хвалитися особливо немає чим, відео просто по факту. Але моє кредо боротися до кінця, коли є за що. Так склалося історично, що помідори я люблю не дуже, м'яко кажучи. От, якось в дитинстві я ще в школі вчила, в школі вчилася в молодших класах. У нас була екскурсія в теплицю. Там були невеличкі черіки, всякі різні томатики. І ми їх, як діти, звичайно, пробували там тихенько, щоб не бачили вчителі. Цей смак я запам'ятала на все життя. От. І те, що зараз продають в магазинах на, на базарах, це в ніякі порівняння не йде. От. Ну, але оскільки я люблю більше фрукти, ягоди, що й вирощую на дачі. Що зауважила, між іншим, чоловіки люблять більше кисліші продукти, так би сказати, в тому числі і кислі помідори. Тому вирощую я всякі, але переважно люблю оці екзотичні, солодкі. Як би сказати, більше люблю візуально помідори, ніж їсти. В кінці відео я поставлю заставку з минулого року за такий час, і ми з вами будемо мати нагоду е- якось порівняти, як виглядав минулий томатний сезон і як цей. Ну, але зараз повернемося до наших теперішніх томатів і будемо їх розглядувати. От, як кущики, так і самі плоди. Взагалі, що ще добавлю, я люблю огляди дивитися томатів там, де показують повністю весь кущ. Тому що, коли, знаєте, на другій кисті два плодики грам по п'ятсот, і люди потім продають насіння, рекламуючи їх як дуже великі, ну, це, знаєте, не, не серйозно. От. Тут з краю в нас Є медова капля. Перша кість перегоріла, бо було тепло, ну але щось тут теж перегоріло. Щось трошечки є. Ця кість ще, ще поки що тягнеться. От тут у нас теж поділилося, щось там цвіте. Фітофтори багато, треба обрізати, мабуть, листя буду скрупульозно зараз різати. От вона пішла до гори. Медова капля, ну не можу сказати, що сильно урожайна. Наступна всім відома загадка природи. Оце от е, покрапане це фітоспорин, не лякайтесь. О, тут все по одному помідору, ну що зробиш, такий рік. Це якийсь взагалі незрозумілий з очками. Ну, що маємо, то маємо. Так, там ще догори, догори, ну але не дуже воно все виглядає. Маємо, що маємо. Наступна чорна груша. От як вона знизу йде. Я думаю, що вже через тиждень вона би мала дозрівати. От, бачите, дуже гарно зав'язується. Але я таке підозрюю, що це не чорна груша. Треба буде написати Світлані, в якої я замовляла насіння, щоб вона мені уточнила, що ж це в неї таке. Зелена Дороті. Зав'язує досить низько, це детермінантна рослина. Ну, але що вам сказати? Тут десь грам триста буде, я так підозрюю. Ну і ще один нюанс, який хочу уточнити, коли стінки вже починають блистіти, робляться більше прозорими, це означає, що томатик вже має технічну стиглість. Тобто, як їх знімають зазвичай ті, що продають в магазинах і на базарах, потім дозарюють. Тобто при сильній фітофторі вони досить гарно визріють і без самого кущика. От. А оцей, от бачите, в нього блиску ще немає. Ще немає, він ще такий явно видно. Зелений, хоча і цей може визріти, але він буде прісний і не буде мати смаку.
Далі у нас моя любима винна бухта, ну але що-то тут цвіте, цвіте, ніяк не може зав'язатися. Не знаю, чи я її побачу цього року. Далі у нас іде поцілунок герані. По формі вони мені нагадують гібрид Тарасенка, який я потім покажу, що досить інтригує мене. От тут одна встигла зав'язатися, ну маємо, що маємо. Дебарао. Дебарао. Два зав'язалися, досить високо вони зав'язуються. Чого-то я думаю, що напевно з ними буду прощатися, з тим Дебарао. Є кращі сорти, такі от, такого типу, скажімо так. Ця дуже подобається мені кафе де Буле. От, дивіться, яка це красота. Такі фляшечки, справжні фляшечки, швидко, низько зав'язуються. Ну, але тут місце не дуже йому вдале. Далі Голіаф мав би бути. Чи це буде Голіаф, чи знову пересорт одного нашого селекціонера, ми не знаємо. Любить він таким зловживати. Далі у нас йде зеленоплідна малахітова шкатулка. Одна в мене тут чомусь, ну хоча б попробую, ну може. Буду бачити, що це з того буде. Вона ще, як бачите, без блиску, тобто стиглості навіть технічної ще немає. Те, це саме чорна зебра. Зав'язалася одна. Наразі отак, полосатий плодик буде. Звідси починаємо загадки природи. Чомусь тут вона себе гірше почуває. Знову фітофтора. Чомусь тут вона ще не зав'язалась. Малахітова шкатулка, взагалі говорити нема про що, так? Ерос цього року на другий рік його вирощувати навіть не буду, трошки відпочину. Оцей невідомо хто, невідомо хто, а невідомо що. Далі йде у нас гібрид Тарасенка, про якого я говорила. Можете дивіться, яка кість роздвоєна, здоровенна. Потім я покажу ще кращий кущик, ну я в захваті від таких грон. От вона буде ділитися, ну поки цвіте. Оця от не знаю, не знаю, знаю. Це теж медова капля. Тут ми бачимо вже фітофтора, зараз буду обрізати.
Чорна зебра. Знову чорна зебра цвіте, що буде, не знаю. Винна бухта поки що глухо, як в танку, щось там, щось там буде цвісти, що то буде, не знаю теж. Знову цей голіаф, це червоний крупний томатик має бути. Тут в мене один з моїх любимих звичайних томатів на переробку. Чудо Логойська, ну але як бачимо, тут щось не дуже. Не то, що не дуже, а взагалі нічого нема. Знову Ерос, теж глухо. Це поцілунок герані, нема що говорити. От, знову чорна груша. Ну, чудо, просто чудо. В'яже через, в'яже він через раз, два, через два листки, і в'яже, і в'яже. Без зупину просто в'яже. Одна, дальше, дальше, дальше. Пішла. Таке. І оце, що я говорила, гібрид Тарасенка.
Що я вам ще хочу сказати стосовно обробки.
Дивіться, яка кисть. Бачите? В одну сторону, в другу сторону, в третю сторону.
Обробляю я тільки природніми препаратами, тобто кроплю від фітофтори сироватка з йодом або розведений фітоспорин.
Це щось неймовірне. Ну, кисті трохи, бачите, де далеко квітучі кисті одна, одна від одної, але я вам скажу, це того варто.
Працювати тут на дачі, вкладувати свій час, гроші, сили, здоров'я заради того, щоб кропити хімією, я бажання не маю.
Ну, на даному етапі буде все.
Це можна піти купити на базарі, в магазині, скільки угодно. Так що, що виросте, то виросте, то все наше.